Минулими вихідними пройшли останні ігри другого кола міських змагань з міні-футболу. Якщо протягом тривалого часу лідерство утримувала команда 3XL, то зараз ситуація змінилася на користь футболістів з губернії. На сьогоднішній день вони займають найвищу сходинку турнірної таблиці. 7 березня команди провели перші матчі останнього кола чемпіонату міста з міні-футболу. Цього дня пройшло 6 ігор. Команда «Рятівник» зустрілася на полі з «Енергією» і перемогла її з рахунком 9-3. Ветерани в третьому колі вже провели два матчі, і обидва завершились для них вдало. Вони обіграли медиків 9-4 і команду «СІЗО» 7-4. Дві гри третього кола завершились нічиєю. Кінцевий результат матчу між командами «Губернії» і «Таксі» був 5-5, між ЛСД та «Легендою» 8-8. І остання гра пройшла за участю команд «Таксі» і «Легенда». Таксисти з великим відривом в очках перемогли суперників. Рахунком 14-3 завершився другий тайм. На сьогоднішній день турнірна таблиця виглядає наступним чином. Першу сходинку турнірної таблиці займає команда «Губерня». Вона зіграла протягом всього чемпіонату 19 матчів і зараз має на рахунку 52 очки. На другому місці футболісти з трьох іксів. У них 18 ігор і 51 очко. Третій результат у таксистів. Вони провели 20 матчів і набрали 46 очок. Четверте місце у ветеранів, п'яте футболістів СІЗО, шості спортсмени з команди «Енергія», сьомі хлопці з ЛСД, медики на восьмій сходинці, команда «Рятівник» на дев'ятій. Найменше поки що очок у команди «Легенда». Відповідно, вона на 10-му місці.
Футбол живет, и люди хотят в него играть. Будем надеяться, что он еще будет лучше развиваться у нас на территории нашего района и приносить не только там призы, медали, но самое главное, будет доставлять здоровье и радость нашим жителям нашего района и нашего города.
Цими вихідними пройдуть наступні тури третього кола чемпіонату міста з міні-футболу.